Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Дякувати Богу, починаємо відкачувати соняшник. Зараз прокачуємо гніздові рамки, там, де вони залиті, особливо. Ось зараз дивимось восьмирамкові вулики, в принципі. Ну, почали відкачувати. Багато розплоду є, як не дивно, тому що в дванадцятирамочниках залили медом і не завжди є. Відбираємо, так як ми, я вже в попередньому відео казав, що сьогодні, вчора вже переїхали частину, сьогодні переїжджаємо, ну, кожен день по двадцять-тридцять сімей перевозимось, тому що сімдесят сімей нам треба з нашої пасіки вивезти на запилення. Їдемо цьогоріч на запилення, будемо пробувати. Відбираємо, значить, надставочки. Ой, ось бачимо, це ми стояли на гречці, але тут більше набагато соняшника, ніж гречки. Гречкою пахне з вулика, але мед світлий, тобто не видно, що це гречка. Відбираємо надставки в сторону, їх будемо відкачувати вдома, тому що час тисне, потрібно вже було сьогодні вночі переїхати, щоб завтра вже, тобто, з нами мають там навіть частково розрахуватися, але не виходить нам так переїхати, тому за три рази я переїжджаю. Вчора зірвався, у нас гроза, ось бачимо, дерева повалені лежать, ну тобто, до речі, у нас трошки пасіка постраждала, і вулики побило, декілька вуликів поперевертало. Вдома то взагалі лежаки поперевертало, порозкидало, але, слава Богу, позбирали, ніби все добре. Бджолки стрес отримали, але людям набагато гірше наробило. Там, у нас теж там кілька шиферин зірвало, все на складі, але це все, я думаю, не, невелика біда. Слава Богу, що і так все благо. Значить, сьогодні перевозимо другу партію наших вуликів паралельно з відкачкою вже традиційно робимо відборки. Я вже так привчився якось, ну так в мене виходить працювати, що кожну відкачку я по рамці розплоду дьоргаю, тим паче ось восьмирамочники радують, тут рамок шість-сім розплоду є, як не дивно, тому що це ми стояли, ну, на гречці, там соняшника більше піднесли ці вулики. Ми вже їх сюди привезли, ось рогаті бачимо вулики, і з цієї сторони так само рогаті, і оцей один пінопластовий, десять вуликів. Ми їх в першу чергу відкачуємо, хочемо подивитись, наскільки там є гречка, але гречкою хоч і пахне, але її там небагато. Тому такі от справи. Значить, качаємось, зразу ось ті, що відкачали вулики, одразу пакуємо, скорочуємо гнізда так гарненько, щоб, ну, перевезти було набагато зручніше. Ну і будемо переїжджати. А корпуса вже докачуємо вдома. Тобто гнізда прокачали, крайні рамочки прокачали, десь там, де печатний розплід, і там піврамки меду, є і піврамки печатного теж качаємо. Там, де засів, стараємось не качати, тому що, ну, якщо не багато меду, звісно, якщо там засіву п'ятачок, то теж качаємо. Такі от справи. Відкачуємося, перевозимось і вже в наступних відео будемо показувати, як ми дійшли до такого життя, до запилення. Тобто, тому що пробуємо цього року вперше запилення, ще ми ні разу не їздили, тому хто з вас має досвід, чув щось про запилення, особливо сам цим займався чи займається, пишіть, які, можливо, є поради, тонкощі, тому що розумію, що це є непросто, і бджола трошки зноситься, але я думаю, що е, ради дамо. Ну, вже про це будемо знімати в наступних відео. Всім миру і добра!
Пучки зробили бджілки. Теж так. Тут даже не думайте.